Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Я сьогодні в Святошинському районі Києва на Борщагівці. Покажу вам квартиру тридцять квадратних метрів біля швидкісного трамваю по вулиці Покотила. Це панельна хрущівка, квартира на п'ятому поверсі, є балкон в житловому стані, укомплектована кухонним гарнітуром, меблями та технікою, на все встановлені лічильники. Лічильник електроенергії день-ніч допомагає значно заощаджувати кошти. Всі вікна склопакети, поруч дитячий садок, школа, парк, Колібріс, супермаркет Велмарт, Макдональдс. До центру Києва на швидкісному трамваю десять хвилин без пробок, так як він не перетинається з автомагістралями. Будинок стоїть у дворі, всі вікна виходять на тихий дворик. Вартість квартири тридцять тисяч умовних одиниць. Хороше місце з гарним транспортним сполученням, підійде для проживання молодої сім'ї, а також під орендний бізнес.
In the heart of Kyiv, where the streets all glow, Khreshchatyk pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales untold. Bessarabian market filled with treasures sold. Strolling down the avenue, feeling so alive. Some department store buzzing like a hive. Between the spires and domes, golden in the light, Ukraine's spirit rises strong and bright. This is Kyiv, this is home, where history and heartbeat roam. Center of the universe, our pride, where memories and dreams collide. Cobblestones and cafes, every corner sings stories of heroes and the strength they bring.